Президент України перебуває з робочим візитом у Німеччині. Володимир Зеленський та Фрідріх Мерц вже провели двосторонні переговори, а також онлайн-зустрічі з європейськими лідерами та американським президентом Дональдом Трампом. Головна тема розмови – зустрічі з Путіним на Алясці. Володимир Зеленський та Фрідріх Мерц розказали деталі розмови.
Ми узгодили спільні принципи, п'ять принципів. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Ми хочемо, щоб американський президент Дональд Трамп у п'ятницю в Анкориджі мав успіх. Перед зустріччю на Алясці було дуже важливо залучити наших друзів з Європейського Союзу, України та Америки. Сьогодні ми детально проговорили наші позиції з Францією, Великою Британією, Польщею, Фінляндією, Італією, а також Урсулою фон дер Ляєн, з Анатолієм Коштою та Марком Рютте. Володимир Зеленський також був на переговорах, і я радий цьому. Спільно з президентом Трампом ми також спілкувалися. Далі продовжимо консультації з президентом Макроном і прем'єром Стармером у колі коаліції охочих. На Алясці має йтися про фундаментальні українські та європейські інтереси безпеки. Це був той меседж, про який ми говорили сьогодні американському президенту. Ми були одностайні в оцінці ситуації, а також в тому, якої мети можна досягти.
Ми єдині у прагненні припинити цю жахливу війну проти України та досягти справедливого та тривалого миру. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він назвав розмову із Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським та європейськими лідерами напередодні чудовою. Рютте додав, що цінує лідерство Дональда Трампа та тісну координацію із союзниками. Дональд Трамп продовжить постачати зброю Україні через країни НАТО, навіть якщо перемовини із Путіним зазнають невдачі. Про це повідомляє видання Axios із посиланням на американських чиновників. Наголошують, що різка проросійська риторика президента США є радше тактикою для укладання угоди з Кремлем. За їхніми словами, Трамп залишається розлюченим на Путіна і у разі вибору став би на бік економічного тиску на Росію. У Білому домі запевняють, що дипломатичні зусилля не вплинуть на військову підтримку України.
Україна сподівається, що центральною темою зустрічі на Алясці буде негайне припинення вогню. Про це заявив президент Володимир Зеленський за підсумками онлайн-переговорів за участю президента С Ш А Дональда Трампа, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, інших європейських лідерів і генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Разом узгодили спільних п'ять принципів мирного врегулювання.
Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію.
Ми також дали зрозуміти, що Україна повинна сидіти за столом переговорів, якщо буде наступна зустріч після цієї. Ми хочемо, щоб був правильний порядок. Це означає спочатку перемир'я, і це має бути на самому початку. Важливими елементами може бути рамкова угода, яка буде пізніше. Україна готова обговорювати територіальні питання, але ми виходимо з контактної лінії. Вона є, так би мовити, вихідною позицією, і юридичне визнання окупованих Росією територій не обговорюється.
Зараз з нами на прямому зв'язку Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пане Єгоре, вітаємо.
Добрий вечір.
Важливий телефонний дзвінок, віртуальна зустріч Дональда Трампа із президентом України Володимиром Зеленським, європейськими лідерами. Марк Рютте, генсек НАТО, він про цю подію каже, написав, що це чудова розмова, чудовий дзвінок Дональда Трампа із Зеленським, європейськими лідерами напередодні зустрічі Трампа з Путіним на Алясці. Про позицію, спільну позицію президент заявив вже після цієї розмови, ми її щойно почули. На столі переговорів зараз жодних серйозних планів щодо обміну територіями. Це сильна позиція, погодьтесь.
Я думаю, що це дуже важливо, що зараз напередодні зустрічі Трампа з Путіним була узгоджена взагалі позиція і України, і Європи, і Сполучених Штатів. Тобто Трамп вже прийде до цих переговорів абсолютно чітко розуміючи, що є червоними лініями для України, для Європи. А тут ми маємо єдине бачення червоних ліній, що нам Де ми можемо знайти компроміс, а де ми не можемо. Територіальні поступки – це не той, не те питання, яке, в якому можна знайти на сьогодні компроміс, так само, як і визнання окупованих територій, наприклад, території Російської Федерації. Це також те, що не обговорюється на сьогоднішній день. Тому дуже важливо, що ось ці основні пункти, а першим пунктом є якраз таки пункт щодо припинення, повного припинення вогню, вони були передані Трампу, і я думаю, що якраз таки базуючись на цих, на цих позиціях, президент Сполучених Штатів і буде вести переговори з Путіним.
Що би там не вирішили під час зустрічі Трамп і кремлівський диктатор, постачання зброї до України не припиниться. Про це розповів генеральний секретар НАТО в ефірі телеканалу Сі Бі Ес. І він наголосив, що працюють і старі механізми поставок, і напрацьовані нові. Країни Альянсу зроблять усе, щоб Україна змогла себе захистити і до мирних переговорів, і під час них, і в майбутньому.
Absolutely. They will continue. So we had the first packages uh, coming by the Dutch and then by the Scandinavians.
Безумовно, поставки зброї Україні триватимуть. Нещодавно були два пакети від Нідерландів, були і від скандинавських країн.
I uh, expect uh, further announcements in the coming days and weeks.
Я очікую ще пакетів найближчими днями і тижнями.
Uh, and this is crucial. And basically, President Trump has opened the floodgates of lethal military aid to Ukraine again, paid by the Europeans and Canada, uh, which I think is only logical and fair, and, and this process has started, of course, on top of what the Europeans are already doing, including
Президент США Трамп відкрив нові двері військової допомоги, яку оплачують країни Європи та Канада. Європейці також розпочали виробництво зброї в Україні, інвестували в це гроші, щоб забезпечити потреби цієї країни в майбутньому.
Пане Єгоре, скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви, що тема членства України в НАТО може бути порушена під час цих переговорів Путіна і Трампа?
Я думаю, що може бути з боку Росії, що дайте якісь гарантії, що Україна не буде вступати в НАТО, але це зробити майже неможливо, тому що є два шляхи того, щоб дати якісь юридичні гарантії. Я нагадаю, що Путін такий контрол-фрік, який хоче все контролювати, щоб все було закріплено на, на папері, а не просто а, щось хтось йому пообіцяв. Так от, закріпити на папері можна тільки двома шляхами. Або НАТО відмовляється від е, того, що воно вже запропонувало, тобто від майбутнього членства в Україні, і це фактично подриває саму суть Альянсу, який, власне, слухається третьою країною, яка має, власне, право вето на вступ тієї чи іншої країни в цей альянс. І я думаю, що за це не проголосують ніколи в самому альянсі, тому що таке рішення, знову ж таки, має бути прийнято не одним членом альянсу, а всіма тридцятью двома країнами. Другий шлях – це зміни в нашу конституцію, і ми маємо сказати, що ми більш, більше не йдемо до альянсу і е, стаємо знову позаблоковими або нейтральними країнами. І тут я також не бачу, чесно кажучи, якоїсь можливості, навіть гіпотетичної, що в Верховній Раді знайдеться триста голосів, які будуть голосувати за ці зміни до Конституції. Ну і більш того, ми не можемо навіть вносити ці зміни до Конституції, поки воєнний стан продовжується. Тобто навіть технічно це неможливо. Але я думаю, що це питання буде підійматися, і він буде хотіти якихось, якихось гарантій, я маю на увазі Путін. Хоча ми і без того, без цього знаємо, що на сьогодні позиція Сполучених Штатів, що вони не готові Україну прийняти до Альянсу, можливо, вона зміниться в найближчі роки.
От, власне, дійсно з'явилося певне бачення гарантій безпеки. Трамп каже, що такими гарантами можуть бути США, інші союзники, але не НАТО. Це добре чи, чи погано? От таке тлумачення гарантій безпекових?
Ви знаєте, я думаю, що це навіть оптимальніший варіант, якщо будуть мати гарантії прямі від Сполучених Штатів, а не від НАТО, тому що, нагадаю, знову ж таки, всі рішення в Альянсі приймаються тридцятью двома країнами, а там є Угорщина, наприклад, яка може заблокувати будь-яке рішення щодо допомоги Україні.
Угу.
І якщо на себе візьмуть зобов'язання по гарантіям безпеки Сполучені Штати, але тільки реальні, а не Будапештський меморандум два нуль буде підписаний, то, наприклад, такі гарантії, які вони надавали Тайваню чи Південній Кореї, чи навіть тій самій Японії, яка також має протекторат від Сполучених Штатів, я думаю, що це буде навіть більш оптимальний варіант, ніж якісь гарантії від НАТО.
А якщо говорити про настрої серед парламентських делегацій країн-членів НАТО щодо довгострокової підтримки України, що ви зараз бачите на полі е, асамблеї?
Ви знаєте, є абсолютне єднання навколо України з боку європейських наших партнерів. Вони абсолютно чітко розуміють, що має продовжуватися допомога Україні, і не тільки тому, що вони якось е- жаліють Україну чи емоціонально це до цього відносяться. Вони абсолютно чітко розуміють, що це безпека європейського континенту, європейських країн і, перш за все, країн сусідів і України, і Російської Федерації з Білорусі. Тому це питання виживання, і вони дійсно максимально намагаються допомогти, максимально, я маю на увазі не тільки парламентарі, а й країни, збільшити виробництво, збільшити фінансування для України. Ну і те, про що каже генсек НАТО, про те, що жодної, жодних, жодної припинення поставок озброєння для України, незалежно від результатів зустрічі Трампа з Путіним, не буде. Це також а, говорить про те, що є червоні лінії для європейських наших партнерів, які, по-перше, розуміють загрозу для себе, по-друге, вже розігнали виробництво, яке також потрібно, ну, через яке потрібно допомагати Україні. Тому жодної демілітаризації, яку просить Путін у Трампа чи у е, західного світу як одну з умов закінчення війни, я думаю, що не буде. І це також важливий пункт для нас, е, і ми бачимо позицію, знову ж таки, генсека НАТО щодо навпаки озброєння, подальшого озброєння України.
Пане Єгоре, вдячні, що долучилися до ефіру. Це був Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО і заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.